Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную німецький гірський велосипед від торгової марки Bergamont. Модель називається Revox 3 Olive. Це велосипед у 2024 році представлений в Україні. В цьому році, 2024, велосипеди у нас йдуть трішечки змінені за своєю якостю. Це більш легкі велосипеди, але з урахуванням німецької якості такі ж міцні, надійні. Чому легкі? Тому що рама обновлена. У цього велосипеда Revox 3 на сьогоднішній час ідуть дуже чітко відформатовані труби рами, що дозволяє зменшити вагу велосипеда завдяки тому, що там, де більш треба посилань, тут більш товстіша стінка, там, де менш напруга, там, де менш навантаження, там тонкіша стінка велосипедної рами. Це дає виробництві економію на металі, в урахуванні ціни трішечки дешевше і, звичайно, легше велосипед наприкінці виробництва. Виробляється велосипед німецькою торговою маркою Bergamont в всесвітньо відомих тайванських містах. Чому? Тому що всі велосипеди усього світу виробляються в одній країні, якій я не скажу. Сподіваюсь, ви й самі знаєте. Але це нічого не каже про те, що велосипед якісний, неякісний. Велосипед якісний, тому що це всесвітньо відома марка, яка розповсюджує свої велосипеди по всьому світу. І, звичайно, гарантія якості стандартна, як завжди. Гарна рама, надійна рама і гарантована якість. При відеоогляді велосипеда Revox 3 Olive можемо наступне сказати: покришка достатньо широка. В цьому році велосипед іде вже більш проходимий, тому що покришка за розміром 29 на 2,4. Чим ширше покришка, тим легше проходити труднодоступні, труднопроходимі дорожні якісь участки. В горах їздити на велосипеді зручно, по місту теж. Чому по місту теж? Тому що достатньо м'яка покришка з невеликими шипами по центру дозволить тихо їхати по асфальту. А ось оця бокова шипована частина покришки, вона міцно тримає велосипед на гірській дорогі, на бездоріжжі, на узбіччі дороги, по лісам, по полям їздити на велосипеді ось так, зручно.
Покришка 29 на 2,4, повторюю. Обод алюмінієвий, подвійний, посилений, легкий і надійний. Шприхи з нержавіючої сталі чорного кольору. Комплектується камера з тоненьким нипелем. Це велосипедна камера. Втулочка від торгової марки Shimano. Кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, не треба ніяких додаткових ключів, якщо вам треба бортирувати колесо, знімати колесо. Якщо ви будете транспортувати велосипед, інколи треба зняти колесо, в автівку покласти, легко все зробити, тому що колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Втулочка Shimano, звичайно, під центр лоб. Shimano інші і не роблять. Гальмова система теж Shimano. Ну що і казати, як гарний велосипед. Якість велосипеда здійснюється через обладнання. Гальмова система 200, Shimano 200. Вілка алюмінієва Suntour з можливістю регулювання праворуч і ліворуч. Два рычага, які дозволяють на 2 см віджати поршень внутрі, який давить на пружину. Праворуч і ліворуч стоять дві звичайні пружини. Якщо вага велосипедиста більш 120 кг, максимально закручуємо оці два рычага, і пружини будуть зжиматися, що буде легше відпрацьовувати під великим завантаженням велосипедиста. Якщо буде їздити тендітна дівчина, то навпаки відкручуємо максимально оці два рычага, і пружина буде м'якіше працювати, якщо вага велосипедиста буде там 50-60 кг. Велосипед насправді унісекс, підходить як для дівчат, так і для хлопців. Супер велосипед від німецької торгової марки Bergamont. Рульова. Рульова полуінтегрована, там міцні стоять такі підшипники, які надійно тримають рульовий вузол. У велосипеда два основних навантаження на раму. Це рульова і вал каретки. Так ось у велосипеда Revox 3 Olive дуже гарна рульова, вона міцна. Полуінтегровані підшипники. Винос керма алюмінієвий, звичайно, це ж велосипед із Німеччини. Кермо, бачите, от по центру таке воно дуто, по краям звужається. Це теж гідроформіроване алюмінієве кермо. Воно максимально легке, але надійне. Гальмова система, повторюсь, від торгової марки Shimano. Під два пальчика, бачите, двома пальчиками тримаючи, легко можна здійснювати гальмування. Перемикачі Shimano 2000, 200, ліворуч у нас передній перемикач і переднє гальмування. Передній перемикач показує шкалу 1, 2, 3. Праворуч у нас заднє гальмування і шкала 1, 3, 6, 8. Це зручно, коли ви рухаєтесь, знати, на якій швидкості стоїть перемикач.
Як ви бачите, колір та, звичайно, чорний, але в заявному від виробника це оліве. Оліве. Ну, як вони там відчувають різницю між оліве і блек, мені дуже важко, але насправді, ну, чорного кольору, але такий з відтінком оліви. Ну, це таке. Тут надпись Bergamont, як ви бачите, тут надпись Revox 3. Ну, звичайно, щоб ви зрозуміли, що ви їздите на гарному велосипеді, німці додають трішечки пафосу, щоб ви розуміли, що це велосипед якісний. Bergamont Revox 3 Olive. Шатуни. Шатуни від торгової марки Shimano і не мають захисного щиточка пластикова. Ото дуже погано для дівчат. Вони бажають, щоб завжди були якісь захисні щиточки. Насправді гарний велосипед не має ніяких додаткових аксесуарів. Це велосипед для їзди по горам, де багато навантажень, зайвих речей не повинно бути ніяких щиточків. Для міських поїздок, може бути, це і погано, але якщо ви рухаєтесь швидко, напружено по горам, то зайвий 100 грам завжди йдуть як за кілограм. Тому і шатуни у нас максимально легкі з трьома зірками. 22, 32, 42 зуба на зірках відповідно. Передній перемикач від торгової марки Shimano з нижньою подводкою тросика. Це відсутні зайві якісь елементи. Тут щось можна навантажити, як щось поставити на цю підсидільну трубу. Ну, звичайно, якщо ви бажаєте їздити з дитиною, легко сюди поставити підсидільне крісло, ось сюди, не буде заважати ніякі тросики. Два місця, куди можна поставити фляготримач чи насосик. Ось тут у нас дві бонки і ось тут дві бонки можна встановити. Ну, я раджу ставити фляготримач тут і тут, і під фляготримач поставити насосик. І це буде вам корисно. Тривалий час рухатись на велосипеді завжди приємно, коли у вас є під рамою водичка. Заднє колесо таке ж, як і переднє, алюмінієвий обод, шприхи з нержавіючої сталі, камера під тонкий ніпель. Втулочка. Втулочка теж Shimano під касету, вісьмискоросну. У нас на задньому колесі вісьмискоросна касета і задній перемикач від торгової марки Shimano. Турней. Ну, це нормальний стандартний перемикач, який працюватиме в усіх умовах велосипедних перегонах. Тому і налаштовується дуже легко. В нашому магазині майстер це робить швидко і надійно налаштування велосипедного перемикача. Повторюю, велосипеди продаються в нашому магазині VeloViva налаштованими з гарантією якості. Гарантію якості від виробника, звичайно, ось іде з такою інструкцією, де і показано штрих-код самого велосипеда, номер рами, ну і що ви купили взагалі. Звичайно, це дає вам надійність, коли ви купуєте велосипед. Заднє колесо теж кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрику. Ротор також під центр лок, тому що шимановська втулка іншого і не буває, не існує. Тормозна гальмова система у нас Shimano 200, стандарт. Рама має додаткові отвори. Раз, два, три, чотири. Це для того, щоб можна було поставити на велосипед багажник. Ставимо багажник, і велосипед тут перетворюється на дорожній, на мандрівний. Їздити на велосипеді гірському можна і в велосипедні походи. Ставимо багажник і рухаємося з комфортом. Але є ще отвір. Раз, отвір. І ось тут у нас на рамі, ось тут іще один отвір. Це додаткові отвори, які дозволяють встановити крило. Крило вже можна ставити на велосипед в варіанті 2024 року, який поступив в нас до України. Ну і стоїть відзначити, вал каретки, звичайно, тут стоїть на промподшипниках. Ось тут, там, де ми педалями крутимо, ось тут, там, де у нас навантаження високе, тут стоїть підшипники всередині рами промишлені. Це картрична каретка, як її називають. Сідуха. Сідуха регулюється тільки завдяки ключу на 4 шестигранником. Тут тільки шестигранник, тут нема у підсидільної труби легкозйомного ексцентрику. Це як комп'ютер персональний. Ви налаштували сідло до свого відчуття, і воно потім не рухається. Це персональний велосипед. Якщо ви комусь бажаєте йому давати покататись, то, звичайно, треба мати додаткові ключі, щоб регулювати висоту сідла. Але це не раджу. Велосипед не треба нікому не давати покататись. Це персональна машина, веломашина, яка дозволяє комфортно рухатись, коли ви зробите налаштування під свої бажання. В комплекті, звичайно, йдуть педалі пластикові. Педалі пластикові, ніяких питань не не задають. Я їх не поставив, тому що насправді велосипед гарний, а педалі стандартно, ну, пластикові. В мене заказали цей велосипед з урахуванням, що будуть стояти педалі на промподшипниках, легкі, алюмінієві, які здійснюють рух більш комфортнішим. Тому я не показую, які тут стоять чорні пластикові педалі від виробника, а ви можете собі уявити, що це звичайні стандартні недорогі педалі з пластику. Ну і наприкінці стоїть відзначити розмір. Даний велосипед з рамою XL, що, звичайно, на мій зріст 1,78 м, ну так, в притирочку. Мені бажано велосипед з розміром L. Але якщо враховувати ваше бажання, то 83 см від п'ятку до пахи повинно бути у вас, коли ви рухаєтесь на цьому велосипеді. Це мається на увазі, коли ви стаєте на велосипед, у вас якась відстань повинна бути в паховій області, для того, щоб було комфортно і надійно зупинятись, не міркуватися о тому, що ви можете травмуватись. Ну, це велосипед рама XL, 83 см мається на увазі від п'ятку до пахи, через те, що відстань центральної по центру рами до землі 83 см. Ну і наприкінці стоїть відзначити вагу. Взагалі-то мені дуже неприємно казати людям, що велосипед важить, не важить. Велосипед, скільки би не важив, на ньому рухатись треба. Його треба не носити, а їздити. І коли кажуть легкий велосипед, я кажу легкий велосипед в користуванні, легкий на ходу. Велосипед повинен швидко їхати, а не легко носити з першого на п'ятий поверх. З першого на п'ятий поверх велосипеди не носять насправді. Ну, для цього існують ліфти. Ну, інколи людям треба знати, скільки вага велосипеда. То для цього у нас є віси. Ну, стандарт гірського велосипеда, рама XL, колеса 29 дюймів, 15 200 грам. 15 кілограмів 200 грам для гірського велосипеда це <clears throat> дрібниці. Але стоїть відзначити, велосипед легкий в русі, велосипед легкий, коли ви їдете. А то, що ви носите, то картопля, то ви по воду ходите, то ще щось. А от на велосипеді треба їздити. Тому я кажу, на велосипеді Revox 3 Olive 2024 року, який попав на наш ринок в Україну, треба їздити, а не носити. Якщо вам сподобався відеогляд велосипеда гірського від німецької торгової марки Bergamont модель Revox 3 Olive, ви можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva.
Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цей велосипед у нашому магазині. Ми доставку зробимо постійним покупцям, достатньо гарні бувають знижки. Телефонуйте, домовляйтесь, ми завжди раді вам відправити. До зустрічі!